Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 6 жовтня 2022 року. Нарешті появилося в нас сонечко, хоча б на пару деньків. Вирішив ще дознімати сорти винограду, які з ягодою. Друзі, хочу сказати таку тему, що от перед вами на даний момент сорт винограду Пам'яті Смольнікову. Файний сорт, але ті гронки, практично які на землі, вони практично всі на землі. Але ті, що більше соприкасаються з землею, скажу по-своєму, то тут більше таких ягодок підтріснутих є і гнилуватих. Ну, всі знають, як в цьому році в Україні йдуть дощі, то я не знаю, як він взагалі тримається. Що я хочу сказати? Це перше плодоношення, кущику третій рік. Залишив я 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, получається, 7 гронок. Гронки вагою від пів кілограма і навіть декілька гронок є по кілограму. Хочу сказати з приводу форми ягоди. Ягода така витягнута під пальчикову форму йде. Вона мені навіть напоминає вогонь свічки, яка горить. Тобто оцей верхній огонь свічки. Ось дивіться. Бачите? Ягода практично вся така. Ось. Ягода жовтого кольору, коли прям перезріває, має тут на кінчиках ягоди розовинку легеньку, але невеличку таку розовинку. Гармонійний насичений смак, м'ясиста соковита м'якіть, солодка. Ну, все перед вами. А так, якщо глянути, то ягода має жовтий колір. Хочу сказати, що їй потрібно ще трішки повисіти. З приводу тріску, ну, я ж кажу, ну, ті, що грони більш прикасаються до землі, потріщало тут ось є, потріщало, ця ось гронка дужче підгнила. Ці, що трішки вище, ці нормально себе ведуть. Хочу сказати, що він у мене трішки підгорів, там на тій стороні покажу також, але такий доволі непоганий. Лози визрівають. Думаю, що якщо буде все нормально, то на наступний рік побачимо більший врожай. З приводу повної нагрузки сказати не можу нічого, тому що у мене це третій рік кущу і це контрольний врожай такий. Ось бачите, тут трішки є підгоріло від сонця.
Ну, якось так. Такий пам'яті Смольнікова. Так, з приводу ваги ягоди зараз зважимо, подивимось, що воно тут у нас є. 11 грамів 87 міліграмів. 12 грамів 19 міліграмів. Тобто від 11 до 12, 12,5 грамів у нас ця ягода. З приводу соку, ось дивіться, бачите, кісточка вже пофарбована. Ну, сік тече, є соковита, тобто все як має бути. Ягода та, що верхня і до середини, уже солодка, а низ грони ще кислуватий. Потрібно трішки повисіти. Обіцяють трішки у нас вроді без дощу, може, все-таки він добере. Так як для себе, для сигнального плодоношення, ну, я скажу, файний. Бачите, такий. Ну що, друзі, буду закінчувати відеогляд. Сьогодні у нас 6 жовтня 2022 року. Дякую за увагу. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Ще побачимось.